Стовпи диму та полум'я заввишки в кілька метрів. Пожежа у невеличкому селі Львів Криворізького району ледь не обернулася страшною трагедією. Вогонь зайнявся ось на цьому полі. Через сильний вітер миттєво перекинувся на будинки по сусідству. Бачимо, на подвір'ї вигоріло геть усе. А через спеку залишки споруд і досі тліють. Кілька кімнат із геть знищеною покрівлею. Це все, що залишилось від будинку. Того дня потужне вогнище охопило задню частину двору. Загавкали собаки. До будинку збіглися сусіди. Всі знають, тут живе родина з двома дітьми – тринадцятирічною Ганною та одинадцятимісячною Олександрою. Моторошна деталь. Саме в цей момент дорослих вдома не було.
Я поїхала в вісім сорок автобусом скупитися дитині. Оставалася вдома Олександра і Аня. Аня сестра, виходить. До, получается, до пол одинадцятого, десь так, да, десять з чим-то, позвонила чоловіка мати. На Львові хата горить.
Тринадцятирічна Ганна вибігла на гавкіт собак. Побачила, язики полум'я вже от-от і підберуться до сараю. Саме в цей момент за збігом обставин поруч проїжджав місцевий поліцейський.
Цей день ми разом з Центром надання адміністративних соціальних послуг здійснювали спільний рейд по відпрацюванню тих сімей, які, які, які потребують соціальної опіки. І вже ми поверталися до Веселівського старостату, і вже на повороті бачимо, що густий дим на початку села за хатою вже. І одразу негайно ми розвертаємось.
Вже на місці Андрій зрозумів, терміново треба викликати надзвичайників. Вогонь розповсюджується на будинок. Згадує, часу розмірковувати не було. Миттєво зайшов до двору та допоміг винести одинадцятимісячну Олександру на вулицю.
Вона знаходилась прямо при вході в візочку, після чого там було дві собаки, одна агресивна, друга мирна. Мирну я одразу відсипнув, а іншу мені допомог сусідський хлопець, бо вона на нього нормально реагувала. Після того, як вивели всіх, хвили, хвилини дві і вже дах горів.
Зараз з дівчатками усе добре, а до вигорілого будинку родина повернеться ще не скоро. Селяни ж впевнені, масштабна пожежа, яка ледь не забрала життя дітей, сталася через сусідів, які регулярно підпалюють суху траву. Надзвичайники ж застерігають, така недбалість часто провокує великі трагедії. І нагадують, за спалювання трави передбачена адміністративна відповідальність та штраф до шести тисяч ста двадцяти гривень.